Гучна музика, танці та повна зала шанувальниць. У Вінниці в театрі Садовського відбувся концерт співака «YAKTAK». Репортаж з місця події у сюжеті Ольги Зеленої.
Салюти, з вами YAKTAK. Як ваш настрій? Знов трек «Порічка», поїхали.
14 травня в театрі Садовського повну залу людей зібрав співак «YAKTAK». На концерті шанувальники жодного разу не сіли на свої місця, танцюючи і підспівуючи запальному юнаку.
Та холодним полум'ям.
Несподіваним моментом на концерті став вихід на сцену співака з Вінниці Давида Голубенко, якого YAKTAK запросив на свій концерт. Зал заполонили гучні оплески і вигуки глядачів.
Так як у нас є спільні пісні, він запросив мене, виконали ось наші спільні треки, і було дуже круто. Взагалі враження дуже позитивні. Я сам з Вінниці, дуже приємно виступати вперше перед своєю аудиторією, перед аудиторією Ярослава також у Вінниці.
Ти не шукай мене в темноті вечором знову, коли ти сама.
Не обійшлось і без благодійності. Під час концерту був оголошений збір 270 тисяч гривень на автомобіль для знайомих військових співака. Щоб заохотити людей до збору, був представлений приз за найбільший донат – укулеле з підписом «Яктака».
10 тисяч один. 10 тисяч два. 10 тисяч три. Є! Це вам, дякую вам дуже.
YAKTAK подякував нашим захисникам за те, що зараз є можливість спокійно проводити концерти і виконав гімн. Та запевнив своїх шанувальників, що зовсім скоро співак зі своїм музичним гуртом проведе нові концерти і повідомив про прем'єру.
26 травня всі чекаємо мене на Ютубі, буде дуже крутий та душевний трек, тому залітайте.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.